Пацієнтка звернулася до нас за допомогою. Потрібно відновити функцію та естетику. Прийняли рішення зробити операцію All on six. Заздалегідь ми спланували операцію, е, зробили цифрові шаблони, е, віртуально розставили вже імпланти, на три де принтері надрукували нам модель. Ми вже до початку операції знаємо, який буде результат, в якій позиції найкраще будуть встановлені імпланти. Також після встановлення імплантантів у нас вже виготовлений ось такі тимчасові зубки. Проєктували шаблон таким чином, що після видалення зубів та встановлення імплантантів ми відразу встановимо ось ці тимчасові зубчики гарні, які будуть позиціонуватися на нашому шаблоні. Через декілька хвилин почнеться операція. У нас готова команда анестезіологів. Лікування буде проводитися у вісні. Першим етапом видалимо зуби, потім встановимо шість імплантів, зробимо кісткову пластику та встановимо тимчасові зуби. На кожному етапі операції ми робимо фотопротокол. Зараз вже пройшла година двадцять і ми встановили всі імплантанти. Вадим Григорович встановив імплантанти та прикручує мультиюніт. Мультиюніт – це та частина, яка з'єднує імплантант з коронками. Ми зараз перебазовуємо зуби для того, щоб е, з'єднати імпланти з коронками. Ось це три де-модель зубів та ясен, які надруковані на три де принтері. А ось це вже модель кістки верхньої щелепи без м'яких тканин, фізично вставлені аналоги імплантантів. Тобто отак ми планували і зараз перенесли це в порожнину пацієнта.